Сьогодні з вами готуємо вівсяне молоко. В літрову банку насипаємо 100 грамів вівсяних пластівців. Якщо вони у вас преміум класу, то не промиваєте. А якщо прості, то промиваєте один-два рази, в залежності від того, як вони забруднені. 100 грамів вівсяних пластівців промили, залили відстояною водою літру і залишаємо настоюватися на 6-8 годин. Я переважно це роблю на вечір. Ну, через ніч воно настоюється і зранку блендерю. Коли настоялося, перемішали це все, заливаємо в чашу блендера і блендеримо до утворення каші. Коли поблендерили, то переливаємо через марлю по баночках. Можна в дві, можна в одну, можна у пляшки. І жмих викидаємо. Дуже смачне молоко. Якщо хочете, щоб було солодше, можна додати меду, можна додати фінік, коли блендерите. Але я нічого не додаю. На цьому молоці можна робити все. І каші, і каву.